Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Вона розуміється на відтінках і точно знає, кому пасуватиме попелястий, а кому перлинний блонд. Розуміє й причини кардинальних змін, на які нерідко йдуть жінки, бо допомагає втілювати їхні мрії в реальність. Дарія Киргиз – перукарка-колористка, і вона з тих, про кого кажуть, зробила себе сама. Здорові амбіції людини, яка вже в дитинстві мріяла стати директором банку, дали здорові результати. Сьогодні Даша – власниця свого, ні, не банку, а салону краси, бо колись і сама ризикнула піти на кардинальні зміни.
Я колористка. І е, суть е, в тому, що ти працюєш саме з кольором. Колорист є не тільки у перукарстві. Це може бути і колорист на підприємстві, який працює з тканинами, чи з виготовленням косметики, чи з чимось іншим. Я також технолог. Е, в більшості свої колористи на, в інших сферах, там будівельних матеріалів, чи е, підбір фарбувань для авто, чи чогось іншого, це теж колеги по цеху і колористи. Це саме про роботу з кольором. Технолог – це людина, яка компетентна у саме виробництві косметичних засобів чи інших фарбників. Зазвичай приймають участь у розробці самих фарб. Я технолог саме бренду, мене вибирали з України з майстрів, і я їздила, здавала екзамени, і мені запропонували стати. У перукарстві, я думаю, кожен майстер стикався з тим, що в якійсь з сфер він краще, чи стриже, чи фарбує, і тобто, коли ти вже можеш сам обирати, що саме ти хочеш робити, ну тобто ти розвиваєшся в одному якомусь ключі, але щось інше просідає, і це дуже круто мати якийсь конкретний вектор. Ти будеш в цьому більш професійний. Окремо колорист в нашому просторі, скоріш за все, з'явився з актуальністю ось цих більш складних технік фарбувань. І це, напевно, десь середина нульових. Але самі по собі всі техніки, омбре, балаяж, сомбре, вони з'явилися, це ще був П'єр де Санж, вони створили той балаяж для Бріжит Бардо ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, це ще було дуже-дуже давно. Я в професії восьмий рік. Це дуже довго. В дитинстві мріяла бути директором банку. Я вже з дитинства якась була така серйозна дівчинка. І взагалі на б'юті-сферу, на якесь перукарство я дивилася як на щось таке несерйозне. Я дуже любила працювати з кольором. Я от згадую там в дитинстві у бабусі на дачі пофарбувати якийсь забор чи щось таке. Це просто було якесь таке е, Невероятне удовольствие, це мені дуже прям імпонувало, подобалося. І от я малювала, ходила в якісь гуртки, мені дуже подобалася от саме робота з кольором. Але я і гадки не могла, я навіть не могла уявити, що я буду, ну, в цій сфері працювати, бо дійсно я на це дивилася як на щось несерйозне. У мене в школі була там фізика, математика, окей. Плюс я малювала, бабусина сестра, вона була архітектор, вона будувала наш цирк. І я чогось думала, що я буду там, ну, якийсь архітектурний вуз, от щось пов'язане буде з цією сферою. От, але не так сталося, як гадалося. За освітою я інженер-електромеханік, я закінчила наш Криворізький національний університет, і я майже там за сміжною, за спеціальністю працювала. Це було частково з громадським сектором, там була і федерація хокею, і якісь там в рамках Центрального міського району громадські проекти. Е, мені дуже подобалась робота з людьми, я хочу сказати, хоч я інтроверт, але не знаю, чогось мене ось такі штуки, які роблять світ краще, надихають. І мені дуже подобалося цим займатися, але планувався переїзд і стало питання, чим займатися далі. Я вже хотіла трошечки трансформувати свою діяльність так, щоб менше бути в операційці, і розглядала там варіанти, чи, можливо, там інтернет-магазину. Я виходила із власних болей, тобто я там дуже любила сукні, там якісь моменти з білизною, щось я дивилася, крутила, яким взагалі чином вибудовувати цей рітейл. І е, також як один із варіантів було відкрити салон краси, але я ж нічого не розумію, який взагалі салон краси. В той час моя подружка е, закінчила курси візажиста, а майстер, у якого я обслуговувалася, почала навчати. І мені подружка каже: давай, іди, іди, пожалуйста. І от я тут, хочеться сказати на це. Якби я починала зараз, е, мені здається, все було б набагато складніше. Бо на той момент е, настільки м- компетентних спеціалістів було мало. І дійсно це була прям проблема. Я це чула від подружок, від всіх знайомих, там в місті декілька місць, де можна якісно пофарбуватися, і все одно якісь питаннячка. Я просто не розуміла, а чого так, а чого не можна якось нормально зробити. І дійсно, якось я прийшла в цю сферу і побачила сама healthy beauty ніша, сервісні бізнеси, вони дійсно дуже перспективні. Там, якщо з тим рітейлом раніше порівнювала, то і маржинальність, і, в принципі, там зацікавлення. І воно тоді якраз інтенсивно почало все розвиватися. От якщо раніше ти там приїжджаєш на якісь там навчання, і ти там з міста один там в Києві, да, то зараз багато майстрів навчаються і це розвивається, а тоді це все було в новинку. Ну, мені дуже на той момент імпонувала ця сфера, я бачила в ній перспективу. Я не думаю, що я б там якби пішла в будівництво, якось би щось гірше стало. Але, от, до речі, що я хочу сказати, закінчив технічний вуз, я завжди так чітко собі так думала, немає жіночих і чоловічих спеціальностей, яка різниця? У мене технічний склад розуму. І я пам'ятаю, я з однокурсником іду по одному з наших підприємств на практиці, я щось йому розповідаю, і я розумію, що в мене, ну, якась агрофабрика була, щось хрустить прямо в роті, який, якийсь цей пил. І я отак от светр натягла, іду мовчки і думаю, ні, ну, напевно, напевно, я б не хотіла оце в бруді, в, в пилу працювати. У мене було дуже підтримуюче оточення. Мене завжди всі мої близькі підтримували максимально. Я не знаю, чи це я так пічу свої ідеї продавлю, що ні в кого ще не виникає думки мене відмовляти, чи чому саме так відбувається. От, ну, подружка мене дуже підтримувала, казала мені давай, давай, йди. Мої близькі, до речі, багато чують. Я сьогодні зранку була на макіяжі, і мені візажист розповідала, що її дідусь досі її сферу сприймає яка якась нормальна робота. І я сама так ставилася, але від близьких я цього ніколи не чула. Моя мама сама коли закінчувала курси перукаря, її підприємство збанкрутувало, і центр зайнятості її влаштував на оці курси. І вона там, ну, не зовсім недовго працювала, але сам факт, дома якісь книжки були, я пам'ятаю, їх в дитинстві прочитала, але якогось інтересу в мене це не викликало. Я якось, ну, трохи іншими категоріями мислила, і мені хотілося чогось такого більшого, я не знаю, це може якась біполярочка, я не знаю, якісь такі в космос відправляти ракети, а не про... Хоча я хочу сказати, що дуже багато дівчат до мене приходять і кажуть, що вони в дитинстві мріяли там бути саме перукарями, але от їм батьки сказали: ні, ні, не йди. У мене, ну, якесь ось це знецінення самої сфери, це ж завжди про наші якісь там колективні травми, про меншовартість. Та класно, роби свою справу, роби те, що ти хочеш, там слухай себе, і ти будеш там щасливою, успішною, і все в тебе буде. Ну, це просто трошечки про інше, коли щось знецінюють, як якогось економіста кажуть, так ось там, це ж професія. Ну, от у мене, до речі, подружка теж колорист, і вона працювала у банку, і потім з декретом вона не хотіла туди виходити, вона стала колористом, і вона дуже успішна там в своїй сфері. Я вважаю колег по цеху класним мотиватором. Дуже круто, коли у вас нормальні відносини в плані, коли ви дружите, тому що, ну, конкуренція сама по собі, можливо, для певного там складу там темпераменту у людей це бустить, і вони там краще розвиваються, але все одно якось в колабораціях, в співпраці розвитку набагато більше. Тому я за конструктивні, там, класні, дружні відносини з колегами по цеху. Якщо ти там крутий, класний спеціаліст, то проблем з цим не буде. Просто от починати зараз е, в такому червоному океані, де на кожному кроці там щось таке, звісно, набагато важче. Щодо того, чи робота колориста і, в принципі, будь-якого б'юті-майстра легка чи важка, дивіться, ну, Б'юті-сфера – це не там гасити пожежі, розгружати вагони, штурмувати посадку, будемо чесними, це там ти в теплі, в добрі, ти робиш дівчат гарнішими. Тут таке питання, що дівчата частіше за все не можуть собі от вистроїти цей work-life balance і перепрацьовують. Коли на твої послуги є попит, то ти такий, а, буду там шість днів по дванадцять годин працювати, і всі, звісно, дуже втомлюються. Але треба розуміти, що бути ефективним треба і як ефективно працювати, так і ефективно відпочивати. Тобто, звісно, людина, в принципі, така незручна, там лежати проліжні, стояти, там якісь варикози. Ну, тобто, в будь-якому випадку, коли ти працюєш, щось воно буде якось не так. Робота перукаря, вона, в принципі, от не просто так, ось ці зоти два-два, оце, як ми казали щодо самої складності в професії, що там і спини болять, і ноги болять. Ну, це таке просто аміак, той же, це там токсин четвертої групи, це, в принципі, цим дихати повинна гарна вентиляція бути в салоні. От у мене як в кальяні тут вентиляція. Треба контролювати кількість висвітлень в день. І взагалі є таке поняття, я відчула там від своєї клієнтки-лікаря, вона розповідала, що можливий токсичний гепатит, якщо ти не контролюєш ось ці випаровування, якщо ти не відпочиваєш, якщо ти не вживаєш достатню кількість антиоксидантів. Тобто алергічні риніти, дерматити, там є ряд. Ну, не можна ніколи працювати без рукавичок, бо це дуже... І я навіть по медикам бачу, хто там щось, наприклад, ось ці е, всі для дезінфекції склади, це чревато дуже такими складними е, захворюваннями шкіри. Треба берегти себе. Ну, тобто до всього треба підходити з розумом, і все буде окей. Коли я взагалі почала думати, як я працюю, що можна там не плече підіймати, а просто руку і, в принципі, себе контролювати, плюс спорт, там йога, розтяжка, в принципі, там масажі. Можна себе досить комфортно почувати, просто треба займатися своїм станом, здоров'ям. Тобто телефон ми ставимо на зарядку, да, а собою там займатися, от, відновлюватися і, в принципі, контролити свій стан. Сфера обслуговування – це, напевно, така сфера трошечки для... Ну, треба певними скілами володіти, щоб бути комфортним, приємним. І я взагалі хочу сказати, от я учням завжди кажу, що треба, от неважливо, там ти печеш хліб, малюєш картини, там фарбуєш волосся, треба бути приємним. Якщо ти не сподобався як людина, оці soft skills до тебе не повернуться, як би ти класно там свою роботу не робив. Там. І треба от бути просто там loyal, да, там, приємним, класним. І це дуже важливо, тому що ну, до тебе дійсно приходять в більшості своєї, так зараз у нас економіка вражень, да, всі ж хочуть там запам'ятати не тільки там ефект ось цього там фарбування, а то, що ви там ще три години сиділи і там і про книжки, про подорожі, про щось, про щось, про подкасти, там, да, ну, тобто в тебе, в принципі, такий класний вайб повинен бути, щоб до тебе хотілося повертатись. Одне із моїх е, таких речей, які я не дуже люблю, Коли тобі кажуть, зробіть мені гарно, так моє гарно і твоє гарно, це може бути два різних гарно. Я чужа тьотя, откуда я знаю, от я скажу, так мені все гарно, все, ти красива, іди собі. А тобі з цим ходити, тобто давайте якихось, ну ми в одній команді, треба теж якихось зусилля докласти, що коли тобі дівчата пишуть, а що ви мені можете там запропонувати, і ти хочеш там, ну, хочеться пожартувати, що я можу тобі запропонувати, подумати, як тобі хочеться, і написати мені трошечки пізніше. Я вже навіть думала зробити таку типу Google форму для дівчат, які реально там не знають, не розуміють. І от е, щодо бісячок і питань, сидить клієнт у кріслі, і а чого я така темна, а воно таке і буде, а воно фіолетове, а чого воно таке жовте на проміжні етапи. А особливо, коли це вперше, ну і це окей, бо люди там часто не, ну тобто вона не майстер в цій сфері, це вперше. Якщо, наприклад, це така гіперконтролююча дівчинка, їй, звісно ж, у неї зараз тут паніка, істерика може початися. Тут таке питання, о, ще моє одне з найулюбленіших, висвітліть мене без висвітлення. Ну як воно стане світліше? Моя ж ти зірочка, ну так не буває. От. І ну, це такі питання просто твоїх реакцій, твого ресурсу, твого стану. Пам'ятаю, колись був такий випадок, у мене клієнтка сиділа в кріслі, теж там якийсь був складний вихід, і чоловік телефонує і каже, та що ти там робиш? Я зараз приїду, подивлюся, я не, я не вірю, що можна так довго фарбуватися. Ну дійсно, коли бувають якісь там експерименти, коли там якесь там наслоєння, ми ж в першу чергу топимо за якість, щоб там лишилися ми з класними, там, здоровими волосами, волоссям. І в принципі, ну, треба дивитися, ну, там, розраховувати час, там, пояснювати, чи, я не знаю, чи брати чоловіка з собою, якщо він вам не довіряє і думає, та що ти там робиш, де ти там сидиш. Взагалі, я хочу сказати, що у чоловіків трошки по-іншому око працює, вони на контрасти працюють, вони стільки відтінків, йому це червоне, ти дивишся на палетку, там сорок тих червоних лаків, іменно він каже, ну так це ж один колір, в смислі, чого їх там сорок. У них око працює іншим чином. Вони, до речі, чоловікам більше подобаються холодні відтінки, і вони реагують на контрасти, і це пов'язано більше з тим, що в природі, от коли хижак там намагається щось там якусь собі їжу вполювати, от він ловить контрасти. От, а жінка більше про відтінки, вона, напевно, про таке е, збиральство, да, якихось там ягідок, чого-то там вона спіла, не спіла, можливо, тому ми краще там ловимо ці півтони. Найдовше фарбування – це зазвичай якісь зміни кольору. Ну, AirTouch – це не найдовше, воно там чотири-п'ять годин зазвичай займає. Це якісь виходи з чорного, що це якісь складні фарбування, наприклад, побутові експерименти, це зазвичай додатковий час, додаткові матеріали, там якісь там прямі пігменти, це можуть бути якісь там плямки. Но найдовше це було з учнями. Я пам'ятаю, що раз таке було, що це ще було до ковіду. Ми закінчили десь о другій ночі взагалі, там дуже густоволоса дівчинка була, я дофарбовувала, і це така історія просто там, ну, дуже довго, там всі задоволені лишилися, але от е, такий моментик, звісно, дуже ти втомлюєшся від навчання. Так ти клієнтів пофарбував, ти пішов. А тут, ну, це до ночі, до, до перемоги.
Я навчала з дві тисячі вісімнадцятого року. У мене зараз так, я призупинила навчання, трошечки хочу переформатувати ось цю історію. Навчала я переважно для того, щоб когось лишити в команду. Дівчата, у мене багато закордонних дівчат було, і це, до речі, одні з найвдячніших учнів. Дівчата чітко знають, чого вони прийшли, як це буде там цінуватися, вони ловлять кожне слово. В рамках, ну, навчати там сусідній салон – це не дуже цікава історія. Я завжди жартую, як у нас там зараз ця історія, такий, такий демпінг в сфері, всі навчають, продаються під соусом, а, заробляй там мільйон грошей, курси три дня, приходь, приходь скоріше. Тобто це така собі історія не дуже гарна. І, ну, у мене, до речі, наразі я навчаю онлайн дівчинку там зі Штатів, вона, до речі, отримала там ліцензію вже, працює стажером, але така ситуація, що тобто після тієї освіти вона от в салонному форматі не розуміє взагалі, що коїться і що їй робити. Щодо наших майстрів за кордоном, які е, приречені на успіх. Дійсно, у нас набагато вища якість цієї послуги, бо, е, напевно, напевно, все одно наші дівчата якось у нас в суспільстві більш прийнято дуже гарно виглядати. У нас, якщо ти там умовно візажист, то ти такий мейк повинна зробити, щоб дівчинка вдома там такий собі ніколи не зробила. Бо якщо ти там, ну, у мене подружка є в Ізраїлі, візажист, вона працювала, да, і не розуміючи, які у них там мейки, там трошечки десь там тіни, тональний крем, а у нас, коли кожна тобі зробить а-ля Кайлі Дженнер макіяж собі вдома, ти просто там, ну, повинна такий level демонструвати клієнтам. От, і це одна із причин – високі стандарти наших дівчат щодо б'юті. Ну, я трошечки ще хочу сказати в рамках, що не все так радужно, як здається, що там лікар чи юрист приїхав і роботу знайти не може, а наш б'юті-майстер просто щас тут буде на розхват. В більшості країн необхідні ліцензії, і це дуже важливо. Тобто, якщо ти не хочеш в якомусь там підпільно-побутовому форматі десь працювати, незрозуміло де, тобі необхідна ліцензія. І, наприклад, от у мене є учениця в Італії. В Італії тобі треба отримати диплом естетиста, це чотири роки на хвилиночку, плюс мовний екзамен. В Штатах також це академія на ліцензію. В Австрії взагалі, якщо ти, наприклад, хочеш відкрити салон краси, то ти маєш майстром вісім років відпрацювати, і тільки тоді ти можеш відкриватися. Тобто як інвестор, там, наприклад, в тебе є гроші, ти зараз наймеш, ні, такого нема. І, в принципі, в більшості країн, в Німеччині також ліцензії там повинні, от на манікюр ні, а на волосся так. І ходять так наші дівчата, бо наші дівчата, коли дивляться на роботу тих майстрів, це у них ужас і шок, це як там, да, жартують, ото шик-шак-шок, да, від, від тих майстрів, ці філіппінські манікюри, де тобі навіть там нічого не кутикулу ти не відрізають. Ну, тобто це Із-за стандартів наших дівчат. Багато дівчат розповідають, а у мене і в місті там теж розповідають такі історії, що вони десь там ідуть там в тій же Іспанії, Італії, десь по вулиці, і до них підходять люди і питають, а де вони фарбувалися, таке гарне фарбування. Ну це дуже класно, коли клієнти – це вітрина твоєї послуги. Там от я завжди кажу, що важливо там на Інстаграм вести, а щоб до твоїх на дворі підходили і питали, яка краса, де ти таке зробила?
Ти не думала переїхати за кордон?
О, я одразу там після універу колись в Канаду збиралася, потім от коли я йшла, собственно, в сферу, теж були такі думки. Але наразі, ну, просто ми в такі часи живемо, де не зрозуміло, що завтра буде, я не можу якось однозначно відповісти на це питання. Ну там наразі ні, там ми працюємо, а там, ну, як там далі складеться доля, будемо дивитися. З початком війни я не виїздила за кордон. Я е, якось збиралася з думками перші дні, ми щось збирали, возили на блокпости, там необхідні речі, їжу, плели сітки. І от я дуже добре пам'ятаю, от е, я вперше, е, мені подзвонила двадцять сьомого лютого клієнтка, вона лікар, і вона каже, е, пофарбуй корені. Я така, добре, я пам'ятаю, що я приїжджаю на роботу, ми з нею попили каву, пофарбували її, вона мені каже, скільки грошей? Я кажу, я не знаю, ні, ні скільки. Вона каже, та ну ні, ну, ну як це так, давай. Я кажу, ну давайте там ви якусь суму, яку вважаєте нужним, там оплатите, і ми її там задонатимо десь. Я пам'ятаю, що моя клієнтка з чоловіком, вони активно волонтерили, і вони збирали кошти на зимовий одяг для Т Р О. Я пам'ятаю, що ми там перерахували. І, в принципі, в такому форматі, коли е, в березні ми, у мене хтось щось просив, я пам'ятаю, що це так і було, що там щось мені якісь гроші давали, окрім там моїх особистих коштів, які я донатила, це десь ми там відправляли на якісь е, ось такі потреби. Щодо думок, я не знаю, мені здавалося на той момент, що там, ну, коли в тебе є вода, світло в місті, якось воно все плюс-мінус, живеш життя, кудись все кидати і їхати, при тому це ти б займав місце когось там з окупації, кому треба виїхати там з того ж там Маріуполя чи Херсону. І ну чого там їхати десь спати на підлозі в якомусь спортивному залі, в таборі для біженців, якщо ну в тебе там наразі окей, ну роби свою справу. Якщо е, там буде не окей, вже будемо думати, що робити. Ну тобто я з такими думками провела ці перші місяці. І вже в квітні я пам'ятаю, що вже там е, виходили такі <clears throat> там на тому телемарафоні і, в принципі, там меседжі для бізнесу, що давайте збирайтеся та працюйте, треба, щоб наша економічна ситуація в країні, і за того, що ми всі дружно зібралися, волонтеримо замість того, щоб працювати. Ну, тобто, виходьте і працюйте. З війною я прийшла до того, що треба От головне не мета, а процес, так, е, треба від якихось своїх щоденних справ отримувати задоволення. Так, це дійсно прийшло там саме з війною, люди роками терапії до цього йдуть, а тут ми всі такі, ой, як ми добре жили, як все, яка в мене класна робота, яка смачна кава, як взагалі все було класно, і наскільки ти просто ем, занизив оці свої якісь там претензії до світу, наскільки всі стали більш такими розуміючими і трошки такими підкоректованим прицілом цінностей, трошки якось адекватніші. Я дійсно можу втомлюватися від людей, і як я наповнююсь, мені треба побути в тиші, без нікого, посидіти одненький, піти в ліс, погуляти, походити десь. Ну, мене дуже круто почала природа наповнювати, мені дуже подобається там десь просто посидіти, почитати в тиші книжку. Тобто я от трошки відійшла, і окей, там батареєчка зарядилася, і можу далі спілкуватися з людьми. Це є. Ну, це особист, особливості там нервової системи. Там були проблеми зі сном, бо сирени і тому подібне. І от е, ніхто новини вже на ніч не читає, і це там ти зранку основні подивився, там декілька там істочників, бо це дійсно б'є там по менталочки, і хочеться там сказати, що навіть от той же Сапольський каже, там, да, що ми зараз всі трошки такі підтуплюємо, бо нервова система, а чого там двадцять другий рік здавалося, що він був таким довгим, а зараз воно все несеться, так, бо ми чекали, коли це закінчиться, а зараз зрозуміли, що щось закінчиться, це що то слово не, не з того контексту, і просто воно тобі несеться якось трошки швидше, пришвидшує тобі ось ці, ось ці всі події, нервова система, щоб ти якось вигрібав собі. Дійсно хочеться, щоб це все закінчилося, але це закінчиться і все тільки почнеться. Я розумію, що для розвитку необхідно не тільки там твоє бажання і твої зусилля, а й такі більш сприятливі умови. От мені дуже хочеться якихось більш сприятливих умов там для себе і, в принципі, для всіх. І чого всім і бажаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.